Електричний кабель теплої підлоги, монтаж штрубу. Вроді би, що там замонтувати? Раз, раз, фась, фась, замастив і все гріє. Але то доволі такий процес, який потребує відповідального підходу, тому що заповнення під кабелем, над кабелем має бути 100%. Тому беремо клейочок, в нашому випадку це Sika 290, клас клею C2 TE S1. Ось тут він намальований. Високоеластичний клей, який підходить для теплої підлоги електричної, тому що водяна і електрична трошки по-іншому воно працює. Електрокабель клея мають бути більш високоеластичні за рахунок того, що кабель цей нагрівається набагато швидше. І температура зразу переходить напряму на плитку, тому оця еластичність має бути присутня. Показую, як воно працює. Хтось там пише: «Блядь, 100 гривень за штрубу і монтаж кабеля, та ви зовсім вкурвились, плиточники». Не така легка справа, дивись, чоловіче. Вроді би мажеш, мажеш, але оце отаку процедуру треба зробити 200 метрів погонних в нашому випадку, розумієш? О, не все воно так просто, як би хотілося. Це треба гарнесенько все вмазати. Треба робити як мамі, розумієте?
Пальчики вымазывать надо, да?
Да. Пальчики трошки потрібно повимазувати. Ти хочеш стати таким, як Олежка?
Ні.
Нюхачом трусів. Головне в цьому всьому, друзі, процесі — це максимально гарно заповнити штрубу саму. Якщо будуть повітряні ракушечки такі, знаєте, десь біля кабеля, то це напряму впливає на термін експлуатації. Тобто це місце вже дає в подальшому слабинку. Треба максимально гарно заповнювати цей весь шов. Повністю має бути заповнене, щоб кабель максимально був плитий. Я їду на обід і ще маю зустрітись з сантехніками на будинку, а Вадім гарненько, плідно працює і робить свою роботу. Бо 1200 гривень просто так в день не прилипає.